Ось і остання серія нашого гайду про розгін. У минулих дев'яти серіях ви довідалися, як розганяти свою відеокарту безпечно, легко та ефективно. І прийшов час ділитись результатами праці. Шляхів до визначення корисного або реального приросту продуктивності є два, проте із багатьма відгалуженнями. Найпростіше, але не зовсім чітко, це ігрові тести. Запускаємо гру, виставляємо необхідні налаштування і бавимося протягом певного часу. Але недолік в тому, що не завжди у грі вдається створити ідеально однакові сцени, тому на допомогу приходять синтетичні тести. Такі програмні додатки є наперед запрограмованими ігровими сценами, які завжди проходяться однаково. Також такі тести або benchmarks видають результат чітко і у чисельному вигляді. Одним із таких є вбудований у програму Kombustor Benchmark K-Mark. Ця програма тестує відеокарту при стовідсотковому навантаженні, даючи їй особливо складні завдання, згодом оцінюючи результати, і публікує їх у мережі. Таким чином, ви можете порівнювати свої результати із результатами інших оверклокерів, дізнаючись, чи ви справді витиснули усі соки зі своєї відеокарти. Ось тепер справді все. Ви вмієте розганяти відеокарту, з чим вас і вітаємо.